Камеру, який номер не пам'ятаю, але знаю, де вона була. Вона була на самому верху, на самому розі. Тут виходить, вікно було видно на той, де стоїть там тепер той пам'ятник жертвам. О. Саме верхнє вікно. От там моя камера була.
А на Лонцького ще хтось з вами був в камері? З таких, що, може, пам'ятаєте, хто з вами сидів ще?
Ну, та як можу пам'ятати? Там камера велика і багато нас сиділо. Нас там сиділо, я знаю, десь 20 чоловік було в одній камері. Ми спали на підлозі, лягали один коло другого, то якраз Корді старався, щоб далі від тої параші, бо вже не було місця, де <laughs> класти.
Ну,
А як переверталися, то мусили всі разом, бо так не міг. Так тісно було, ми так тісно спали, що <laughs> треба було перевертатися всім разом, щоб на другий бік спати. Бо кості боліли, то на підлозі ми спали, то там що мали під собою, в камері було тепло досить. Так що можна роздітому було, то ми пристелили свою блюзку, чи там що мав хто, то і так і спали.